Так, друзі, всім hello! Саме в цьому відео я покажу вам свою стратегію, по якій ви зможете отримувати на свою українську карту мінімум там п'ять-десять тисяч гривень, при тому, що нічого там дуже важкого робити не потрібно. Тож, ще до кінця місяця в нас діє цікава акція, додивіться відео до кінця, там я розповім. Але ж спочатку покажу вам нашу стратегію, як можна отримувати на свою моновську карту непогану суму грошей. То що, в цілому, давайте розпочинати наші торги. І так, друзі, ну ось і перейшли ми вже до екрану мого телефону, та саме в цьому відео я буду відчиняти наші угоди по ось цьому нашому сайту, який дає нам безкоштовні сигнали. нуль доларів назавжди та ніяких банківських карточок. Тож, саме зараз будемо відчиняти наші угоди по сайту TradingView. Буду заходити в угоду на сто, давайте на, давайте на сто доларів я буду заходити і подивимося, що воно в нас з цього вийде. Тепер полетіли. Для торгівлі я обрав брокера саме Pocket Option, так як ну, мені він подобається, ви можете обрати будь-який інший. Тут же ваш вибір, але ж я працюю на цьому. Тепер мені потрібно обрати нашу валютну пару, обов'язково без ось цього підпису валютних пар O T C, нам вони не підходять. Просто звичайну валютну пару, нехай це G B P U S D. Після цього переходимо на наш сайт, який дає мені сигнали, та в пошуку вибираємо ось G B P U S D, огляд нашого інструменту. Далі технічний аналіз. І одна хвилинка гортаємо, і ось наш сигнал. Активно купляти. Я повертаюсь та натискаю «Купити» на одну хвилину догори. І тепер, якщо наша угода буде йти в нас догори, я зроблю чистими плюс вісімдесят дев'ять доларів зверху. Тож, в цілому, давайте будемо дивитися. Якщо ж ця угода, так, таке теж може бути, це трейдинг, це нормально. Якщо вона зайде в нас в мінус, то я просто перекриюся на двісті доларів зверху і повністю поверну свій збиток, так як в нас прибутковість угод дає мені вісімдесят дев'ять відсотків зверху, і це виводить мене в прибуток. Але ж, я думаю, що не знадобиться. Ми в прибутку на вісімдесят дев'ять доларів, і таки досить впевнено ми йдемо. І ось наш сигнал активно купляти. І ось положення нашого графіку, як ми стрімко злетіли до гори. Зараз йде така невеличка корекція, друзі, це абсолютно нормально. Як то кажуть, що після сильного зросту завжди буде падіння, і зараз на таку корекцію ми підпадаємо. Але ж все одно результат нашої угоди буде завжди один по нашому сайту. Це ідеальний прибуточок. Плюс вісімдесят дев'ять доларів чистими я заробив, і, як на мене, це за одну хвилину дуже гарний результат. І, друзі, до речі, поки ми не відключилися з вами, забув вам дещо розповісти. Але ж, друзі, ледь не забув вам повідомити про нашу акцію. Займу буквально тридцять секунд вашого часу. Коротше, тільки до кінця цього місяця ви можете безкоштовно забрати підписку на нашого бота назавжди, який кожну хвилину видає ось такого роду топові сигнали, які ви можете побачити на екрані. Їх прибутковість вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків.
Також бонусом наша віпка, в якій ми за сьогодні заробили тридцять тисяч гривень, двадцять тисяч на цій торговій сесії і ще десять на ранковій. Тож це ви можете побачити по ось цим нашим результатам. Тож в цілому, тільки до кінця цього місяця ви можете це забрати. Ще бонусом наша стратегія під назвою Фрактал, в якій ми повністю розповідаємо, як заробляти на цьому індикаторі. Також друга наша стратегія Parabolic S A R. Це ж те ж само. І плюсом наш чат, і ще один наш торговий канал. Тож, в цілому, для того, щоб це все забрати, і плюсом, бонусом ще ви можете забрати ось цю нашу стратегію сайтом, який дає нам сигнали, вам потрібно перейти лише в коментарі під цим відосом, перейти в ось цей Telegram-канал та написати мені «Привіт, я з приводу акції», і я відразу вас додам в ось ці всі канали. То що, тепер повертаємось далі до відео. Ну, з приводу акції, друзі, дивіться, акція дійсно класна, тож вибір вже буде за вами. То що я вам можу сказати? Ось така стратегія ми маємо, і можна було б, звісно, ще одну угоду відчинити, але ж в цілому мені прибутку буде достатньо, якщо навіть оновивши наш графік, ми бачимо, що одна хвилинка нам каже вже купляти. Тобто ми бачимо, що вже в нас тренд такий пішов трошки ведміжий, і зараз воно перейде в нас в позицію нейтрально і в позицію нуля. Тож в цілому, друзі, свої вісімдесят баксів і вісімдесят дев'ять, вірніше, доларів я заробив, та мені цього достатньо. Тож зараз бачимо, як падає графік, і оновивши наш сайт, я думаю, що зараз буде вже положення після цього нейтрально і на продаж, так як він у нас діє максимально детально, тобто аналіз тут реально крутий. Тож, друзі, що, я вас всіх обійняв, давайте побачимось в наступному відосі. Ну, непогано заробив, тож побачимо.